І ми далі будемо прославляти нашого Бога. І я закликаю на це місце брата, який буде говорити проповідь. І запрошую і закликаю всіх нас, щоб ми були уважними, щоб ми слухали Слово Боже, з яким Господь сьогодні хоче обратитися до нас і хоче е, відкрити наше серце, щоб Його Слово впало в наше серце, щоб нам змінювати своє життя, щоб нам бачити свої недостатки, щоб нам бути справді Його дітьми. Закликаю брата Василя Моркляника.
Улюблені Господом, брати і сестри, дорогі наші друзі, шановні гості, любі наші дітки, молодь і ви старші, всі, хто є присутні в цьому залі. Я щиросердечно радий вітати усіх вас світлим іменем Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Мир Божий кожному серцю, яке присутнє на цьому місці, дивлячись на кожного з вас, на той зал, який майже повний, хочеться разом з біблійним Давидом сказати: зі мною звеличуйте Господа, всі разом піднесемо імення Його. Це є Псалом тридцять третій, четвертий вірш. В російському варіанті він звучить: «Величайте Господа со мною, превознесем имя Его вместе». І це є наша ціль, це є головна наша ціль, задля якої ми сьогодні на цьому місці. Ще в іншому псалмі той самий Давид каже: «Служіть Господові з радістю». Я хотів би, щоб то наше служіння, яке ми сьогодні тут звершуємо, щоб воно було з радістю, щоб та радість була живою і щоб вона відчувалася в серці, щоб вона була помітна на наших обличчях. Служіть Господові з радістю. Перед Його обличчя приходьте зі співом. Знайте, що Господь є Бог. Він створив нас, і ми до Нього належимо. Він, ми Його народ і отара Його пасовиська. Тож увійдіть в брами Його з вдячністю, на подвір'я Його з хвалою. Виславляйте Його, благословляйте ім'я Його, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з покоління в покоління. Дорогі друзі, наш Господь, наш Творець, наш Бог, Він є достойний, щоб принести Йому належну хвалу, щоб віддати Йому належну честь, щоб прославити і звеличити святе і велике Його ім'я. Як я вже сказав, Ми сьогодні для того зібралися, щоб тут на цьому місці всі разом, одним серцем, одним голосом, однією душею сказати: нехай святиться ім'я Твоє. Але ми сьогодні зібралися також для того, щоб тут на цьому місці вчитися, як славити, як святити ім'я Господнє не лише тут і зараз на цьому місці, бо тут є сприятлива до того атмосфера, тут легше це зробити. Але дуже важливо є, щоб в щоденному нашому житті ми хотіли і могли святити ім'я Господа. І сьогодні, читаючи Слово Боже, ми вчимося, як це робити. Як це робити найкраще. Наше сьогоднішнє гасло, під яким ми зібралися, це є слова молитви. Молитви, якою, якої навчив нас Спаситель наш Ісус Христос. Цією молитвою моляться люди у цілому світі. Часто ми також молимось цією молитвою. Я вірю, що більшість з нас кожен день виповід-, виговорює, вимовляє ці слова, цю молитву. Можливо, є тут такі люди, що цю молитву промовляють навіть декілька разів. Але часто люди, молячись цією молитвою, не дуже замислюються над її змістом, не придають значення тим словам, які самі вимовляють. Давайте задумаємось, а ми з вами як промовляємо ці слова? Можливо, кожен день, можливо, декілька разів на день. Чи лише щоб відмовити, бо так треба? Чи кожне слово має для нас особливе значення, особливий зміст, особливо, особливе послання? Ісус вчив учнів своїх молитися і сказав: моліться так, Отче наш. А це вже є великою перевагою, надзвичайним привілеєм назвати батьком того, хто створив небо, хто створив безмежний всесвіт, хто створив глибини океанів і безмежні, безмежні космічні простори. Назвати цього Творця своїм батьком. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє. Але слідуючі слова цієї молитви говорять, як повинно святитися ім'я Господа.
Нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Як ви думаєте, на небі святиться ім'я Господнє? На небі славиться ім'я Господнє? Чи може на небі нічого не відбувається? Пророк Ісаїя, також пророк і євангелист Іван говорять нам про те, що на небі безмежна кількість Божих ангелів, херувимів, серафимів постійно, без перестанку віддають йому славу. Пророк Ісаїя це виразив словами: «Свят, свят, свят Господь Саваоф! Вся земля наповнена Його славою». А Іван говорить так: «Свят, свят, свят Господь Вседержитель, який був, який є, який має прийти». Чи інший переклад каже: той, який надходить. Слово Боже говорить нам, що на небі постійно Богу відбувається слава, без перестанку. А Ісус каже: моліться так, нехай святиться ім'я Твоє, так як на небі, нехай так славиться і на землі. Колись до Ісуса Христа підійшли садукеї, які не вірили в те, що буде воскресіння з мертвих, насміхаючись над ним, почали його питати, тож якими будуть сімейні, подружні стосунки там, у вічності, після Воскресіння, якщо таке буде? Ісус Христос сказав, що ви не знаєте, що ті, які сподобляться, удостояться, чи інший, інший переклад, гідні будуть того Воскресіння, вони вже не будуть ані женитися, ані заміж виходити. Вони будуть рівні ангелам, вони будуть як ангели, тому що вони є синами, вони є дітьми Божими, вони є діти Воскресіння. Тож, якщо це є наша ціль, якщо ми цього прагнемо, якщо ми до цього йдемо, то, як вам здається, треба відкласти це на тоді, на потім? Цими словами Ісус Христос привідкрив нам, чим будуть між іншим зайняті спасенні діти Божі у вічності. Тому що ангели без перестанку віддають Богу славу.
Це буде участю також спасенних Богом людей. Я хотів би звернутися до вас, дорогі друзі. Чи є у цьому залі хтось, хто хотів би у вічності славити Господа? Хто хотів би бути рівним ангелам і віддавати Богу славу, святити ім'я Його, свят, свят, свят Господь Саваоф? Якщо є такі, підніміть, будь ласка, руку. Слава Господу! Слава Господу за те, що є таке бажання. Господь бачить щирість ваших сердець. Але чи так станеться, як ми хотіли? Чи стане це реальністю? Залежить від того, чи починаємо славити і святити ім'я Господнє вже зараз, тут, сьогодні, у цьому теперішньому, дочасному житті. Чи слова ранкової молитви «Нехай святиться ім'я Твоє», вони мають для нас глибший зміст? Чи, можливо, є лише пустими словами, до яких особливо не задумовуємось? Чи протягом дня після тієї ранкової молитви ми пам'ятаємо про ці слова? Чи докладаємо зусиль, щоб ті слова не були пустими, сказаними на вітер, бо так треба? Чи стараємося кожним своїм чином? Апостол Павло в своїх посланнях написав, чи їсте, чи п'єте, чи що-небудь чините, все робіть для слави Господа, все робіть в ім'я Ісуса Христа, прославляючи через Нього Бога. Чи так стараємося? Чи Боже ім'я святиться в нашому серці? Чи Боже ім'я святиться нашими устами, тоді, коли ми, наприклад, в школі, чи на роботі, десь в колективі, з друзями, можливо, на відпочинку, можливо, вдома, в сім'ї, спілкуючись один з одним, своєю жінкою чи своїм чоловіком, своїми батьками чи з дітьми, чи святиться в нашому щоденному, звичайному, побутовому житті ім'я Господнє?
Чи святиться ім'я Господнє, коли, наприклад, гуляємо по безкрайніх просторах інтернету, чи сторінка, яка висвітлена на моніторі, наштовхує на тебе на думку, чи таким чином ім'я Господнє святиться. Так, дорогі друзі, це дуже важливо, тому що від того залежить, чи будемо ми в числі тих людей у вічності, які будуть славити Господа. Ми тут сказали, що це є нашим прагненням, що це є нашим бажанням. Але так насправді, ну кому це потрібно, щоб ім'я Господнє було освячене? Сьогодні вже тут було сказано, що незалежно від того, чи ми будемо це робити, чи ні, ім'я Господнє, Слово Боже говорить, воно і так є святе. Один з псалмів каже, що святе і грізне ймення Його. І незалежно від того, яким буде наше ставлення до Господа, ми не можемо йому ані добавити, ані відняти святості Його імені. Ви згідні зі мною? Іншими словами, я хочу сказати, що Бог буде Богом незалежно від того, яким є наше ставлення до Нього. Тож кому це потрібно? Чи просто так Бог зажадав собі, щоб люди святили Його ім'я? Чи Бог жадає слави заради слави? Як ви думаєте? Друзі, Бог не обділений славою. Бог наповнений славою. І незалежно від того, чи ми будемо святити Його ім'я, воно і так буде святим. Але навіщо тоді це робити? Досліджуючи Слово Боже, ми знаходимо на сторінках Біблії Бога, великого Бога, але одночасно люблячого Батька. Він через свого Сина Ісуса Христа полюбив усіх нас, полюбив цілий світ до тої степені, що Він захотів поділитися. Дорогі друзі, задумайтесь ці слова. Бог, будучи переповнений славою, не обділений ніяким чином у славі, Він хоче поділитися цією славою з тобою і зі мною. Він хоче це зробити. Як сьогодні вже було сказано, небагато ти зменшив його від Бога. Господь прагне тобі дати свою славу. Він хоче впровадити тебе у славу.
І один з псалмів, сімдесят другий, в деяких варіантах сімдесят третій, муж Божий Асаф сказав такі слова: «Але я завжди з тобою. Ти тримаєш мене за праву руку, ти керуєш мене порадою твоєю, а потім приймеш мене у славу». Дорогі друзі, я хотів би, щоб це було побажанням кожному з нас, щоб ми були завжди з Господом. Чи їмо, чи п'ємо, чи що-небудь робимо, чи гуляємо, чи відпочиваємо, чи тяжко працюємо, чи в школі, чи на роботі, чи в колективі, чи з друзями. При всіх обставинах, щоб ми були завжди з Господом, щоб Він тримав нас міцно за праву руку, щоб ми у своєму житті завжди керувалися Його порадами, і щоб, коли прийде той час, Він прийняв нас до своєї слави, щоб ті слова, які пролунають з уст нашого Спасителя, «Прийдіть, благословенні», були адресовані кожному з нас. Це є прагнення мого серця. Цього бажаю від усієї душі кожному з нас, а навіть тим, хто сьогодні відсутній у цьому залі. Нехай Господь допоможе нам, нехай ім'я Його величне і святе буде освячене в нашому житті щоденним, звичайним нашим днем. Нехай слова молитви, якої навчив нас Спаситель Ісус Христос, не будуть пустими, але нехай будуть гаслом, девізом, мотом не лише цієї конференції, але цілого нашого життя. Нехай нам в цьому Господь допоможе і нехай усіх вас благословить. Йому за все слава. Амінь.
Слава нашому Господу за Слово, з яким Господь сьогодні звертається до кожного із нас. Слава нашому Господу за цю можливість, яку Бог дав кожному із нас бути на цьому місці. І слухаючи проповідь брата на цю тему, то кожен із нас сьогодні поставимо питання перед собою. Поставимо питання перед собою, чи в моєму житті святиться ім'я Господнє. Це є дуже важливо, щоб кожен із нас ми сьогодні задумалися, чи в моєму житті святиться ім'я Господнє. Тому що часто, часто ми бачимо, що в житті багатьох, багатьох людей у цьому світі ім'я Боже хулиться. Ім'я Боже произноситься напрасно, але як важливо є, щоб у житті Божого творіння, яке Бог Господь сотворив, щоб Його ім'я святилося.
Будемо молитися. Милосердний, добрий і святий Отче наш Небесний, ми склоняємо голови свої перед світлим лицем Твоїм в цей час. Щиро Тобі дякуємо, Господь, за милість Твою і любов до нас, за сьогоднішнє свято, яке Ти подарував в нашому житті, за можливість бути на цьому місці. Слава Тобі, Господь, за те, що Ти любиш і милуєш нас, за те, що Ти окружаєш нас всіми благами Твоїми. Дякуємо Тобі за Слово Твоє. Боже святий, поможи нам святити ім'я Твоє у нашому житті. Господь, дай нам сили і мудрості для того, щоб служити Тобі, для того, щоб ісполняти заповіді Твої святі. Господь благослови всіх.